Спеціально до цього чарівного сезону ми запускаємо нову рубрику «Різдвяні дива». Наші хлопці діляться історіями про несподівані ситуації на дорозі, які могли закінчитись погано, але завдяки диву завершились щасливо.
Колись ми їхали по дорозі з товаришем, і я зовсім забув, що в мене постійно спускало праве переднє колесо. Якось постійно не хватало часу, то просто забував. І їдемо ми десь кілометрів 80 від міста, це було. Спускає в мене повністю колесо від одного удара в ямку. А в мене з собою ні компресора, ні насоса, ні гермету. Як виявилось, потрібно мати з собою телефон, взяти собі, скажімо так, компресор і герметик як варіант. Приїхали, накачали і забули. Всіх вітаю вас з наступаючим новим роком, зі святами, всього самого найкращого. Не попадайте в неприємні ситуації, застрахуйтесь зарані.